Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres ті ві, та це другий домашній матч підряд для нашої команди. Ми зараз заходимо до кімнати, звідти контролюється проведення всієї трансляції матчу, та це бекстейдж саме про це. Зйомка футбольного матчу у прямому ефірі – це спільна робота, яка потребує ретельного планування, технічних знань і прийняття рішень в реальному часі, аби забезпечити глядачам цікаві враження. Як це знімати приїзд команди? Наскільки відповідально?
Я зараз познімаю і зрозумію. Жартую. Е, ні, ну як відповідально, бо в трансляції ж буде показувати. А, сюди дивиться, да?
Так, так.
В трансляції ж буде показуватись якраз цей приїзд команд, настрой гравців, хто як заходить, виходить. Е, режисер завжди підказує, хто як виходить, бо, наприклад, в Вересі зазвичай Шандрук не виходить перший, а в деяких командах е, виходять тренери перші. І оце от тут треба встигнути зловити тренера, якихось ключових гравців.
А ну, згадай, які були нюанси?
Да, не та команда проїхала.
Це буває дуже часто, бо в дорозі все буває.
Да. Просто не та команда приїхала, я стою тут біля Вереса, з вами говорю, такий, там, там буде зараз заїжджати Оболонь, я втічу.
тридцять метрів небагато.
До скажених собаки, собаки.
Два автобуси одночасно їдуть. О, от і нюанс.
От і перший нюанс.
Хто перший їде?
Хто перший?
Чий автобус перший? Перша Оболонь. Верес перший вже.
Зараз же камери працюють на полі, і гравці зазвичай після того, як вийшли з команди, йдуть на пітч-інспекцію. А моя задача вже по приїзду відпрацьована, я йду відпочивати.
Зйомка кожного футбольного матчу в прямому ефірі передбачає координацію різних елементів техніки, а також персоналу. Є чотири важливих елементи – це логістика, постпродакшн, камери та знімальна група. Євгеній, з чого розпочинається підготовка до матчу і які є основні етапи проведення в день матчу?
Розпочинається день, трансляційний день перед матчем, тим, що приїжджає технічна бригада на стадіон і робить повний розворот техніки. Це підключення камер, комутація, розтягування кабелів. Ми стараємося все встигнути до початку офіційних приїздів команд, щоб можна було видихнути з полегшенням.
За що відповідає режисер?
Режисер трансляції відповідає за якість картинки, яку бачить глядач по телевізору чи в інтернеті, в Ютубі. На даній трансляції у нас сьогодні задіяно шість камер. Це п'ять камер На основних позиціях, тобто головна камера крупного плану, дві камери на лінії офсайда. Є у нас третя центральна нижня камера, це для того, щоб брати крупні плани тренерів, тому що вони біля них знаходяться. Ну і не тільки, емоції футболістів і так далі. І, відповідно, рухома камера стадікам для того, щоб можна було зловити динаміку, яку будуть робити, якщо так можна сказати, футболісти на полі.
Як ти комунікуєш з своїми операторами, які вже знаходяться по місцях?
Комунікація з операторами відбувається за допомогою службового зв'язку, тобто в кожного оператора є гарнітура з мікрофоном, яка підключена до камери. Відповідно, ми, вони чують мої задачі і їх виконують.
Які були невштатні ситуації?
Позаштатні ситуації це можуть бути будь-які погодні умови, тому що, наприклад, є історія, як була погана погода, була злива, відповідно, всі камери були мокрі, і ми не встигали, ми не встигали просто їх протирати, і в коментах всі пишуть: «А, протріть камеру, нічого не видно». Ну, а ми ж не будемо показувати в кадрі, як оператор тряпочкою протирає камеру, це ж погано. Тому ми стараємося знаходити деякі паузи в грі, щоб сказати оператору, який не в ефірі, протерти камеру. У нього для цього є п'ять секунд.
Женя, дуже таке просте питання, чи розбираєшся ти у футболі?
Да, я розбираюсь в футболі, грають двадцять два хлопця на полі, є два тренера і плюс лава запасних. <laughs> Я думаю, що посадить концертного режисера на трансляцію футболу, це було би, це, це зробить шоу е, з футбольного матчу.
Де навчаються на таку спеціальність, як в тебе?
Я мрію для того, щоб в університеті в якомусь з'явилася якась, ну, спеціалізація режисер трансляції е, або телевізійний режисер. Але насправді більшість, більшість людей вчаться самі. Тобто всі фанати, наприклад, якщо фанати футболу, вони точно дивляться Лігу чемпіонів, Лігу Європи і вчаться на тих прикладах, які показують європейські продакшени. В світі є декілька стилів зйомки, наприклад, да, і всі, всі люблять англійську прем'єр-лігу, там свій стиль показу, в Італії свій стиль показу. А у нас, в принципі, змішаний. Ми черпаємо трошки звідти, трошки звідти, тому виходить така от картинка. Чим відрізняється кубковий матч сьогоднішній від трансляції У П Л Т В? Насправді, в першу чергу, це кількість камер, тому що на сьогоднішньому матчі у нас задіяно шість камер. На матчах У П Л задіяно від дев'яти камер, це мінімальна кількість камер. І, відповідно, з різних ракурсів можна знімати футбол, і з тією технікою можна побачити сльозу Марлєвича, якщо він не заб'є пенальті. Вагому роль грає освітлення на стадіоні, тому що не на всіх стадіонах в Україні є якісне освітлення, як в Рівному. Насправді в Рівному дуже хороше світло, дякуємо вашому стадіону, який забезпечує нам гарну картинку. Після того, як пролунав фінальний свисток, ми знімаємо емоції програвшої команди, емоції команди переможців.
Ну і через там пару хвилин починаємо все, що починали зранку. Тобто ми зранку все підключали, а ввечері все відключаємо. Я після трансляції завжди дякую своїм операторам, своїм колегам за роботу. У мене є фраза «Дякуємо всім за роботу, всі молодці».
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Право третього символічного удару по м'ячу сьогодні має старший солдат Валерій Сергійчук. Валерій ніс службу у Харківській області, де отримав поранення і зараз проходить реабілітацію.
для червоно-чорних участь в одній восьмій Кубку України стала четвертою поспіль, та після останнього домашнього матчу на підготовку залишалося всього два дні. Проте в цьому матчі наша команда все одно викладалася на повну.
Офіційний партнер компанія «Автоплюс».
Коля, в тебе стабілізація включена?
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах вічне зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Самуель, вітаю тебе з перемогою, а також з дебютом в стартовому складі. Як оцінюєш свою гру та гру команди в цілому?
After many months without playing, I'm happy to start to play.
Кілька місяців не грав в офіційних матчах, тому я щасливий, що нарешті я вийшов на футбольне поле, відчув м'яч нарешті.
This
Я не дуже щасливий після гри, тому що я не використав момент, який я мав в грі.
and I think for me, I
Я не зіграв погано, але я міг зіграти краще.
but I'm not satisfied because I had some chance, but I didn't score.
Все-таки я радий за команду, що команда перемогла.
Team was good because we had chances and we scored.
Це найголовніше, що ми забили голи і вирвали перемогу.
We won the game. This is the most important.
З Оболонню ми зустрінемося зовсім скоро, четвертого листопада, після сьогоднішнього матчу. Чи знаєш вже ти, що від них очікувати?
For now, this This is game is game.
Сьогодні ми перемогли, сьогодні гра є гра.
Today we won. We don't know what we will be expecting in the, in the weekend. So we need to be, we need to forget about the game.
Але на наступну гру нам треба забути про цей результат, тому що це буде зовсім інша гра.
We, we start afresh. We
Ми повинні будемо ще краще підготуватися, ще більше бути зібраними і показати свій максимум.
don't put in the mind that we, because we want that we will win in the next game. We just need to go and fight and try to show them.
Ну що, друзі, нарешті перемога, та ми проходимо в одну четверту Кубку України, а також продовжуємо нашу виграшну серію над Оболонню. А наступного нашого суперника в Кубку України ми вже дізнаємося після жеребкування. Надалі в команди буде тижневий цикл підготовки, та третього листопада ми вирушаємо до Києва, де вже четвертого листопада знову зустрінемося з київською Оболонню, але вже в рамках української прем'єр-ліги. Не забувайте поставити вподобайку цьому випуску і не забувайте вболівати за червоно-чорних, як ви це робили сьогодні. Тому щиро дякуємо за вашу підтримку та присутність. До зустрічі у наступних наших випусках. Па-па!